Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від GRITTI. Підписуйтесь поки на мене, я вам буду розповідати про цей чудовий аромат. Так, цей аромат у мене з'явився у березні. Це був початок березня, я якраз була в Мілані на Esxence, і там мені його подарували бренд GRITTI. Не тільки його, ще один аромат, який називається Хістеріка. Я про нього не буду сьогодні розповідати, бо він ще не з'явився на офіційному сайті. Як на мене, це добре, це важливо. Потрібно так зробити, щоб саме офіційний сайт, саме бренд був першим, хто розповідає про аромат. Ось ми зробили такий аромат, сьогодні він у нас продається, будь ласка, купуйте. Хоча я знаю, що на Фрагрантиці, наприклад, і не тільки на Фрагрантиці, вже дехто розповів про ці аромати і на Ютубі також. Я розповідаю сьогодні про аромат MONICA, який вийшов у продаж 2 серпня. Тобто ось дуже-дуже небагато часу. І хочу вам нагадати, що цей аромат, ну, принаймні на зараз, продається тільки в одному розмірі 100 мл і коштує він 260 євро на офіційному сайті. У мене така невеличка пляшечка на 9 мл. Тут у нас концентрація екстракт до парфам. І я не знаю, чи такі пляшечки взагалі будуть у продажі, чи не будуть, не знаю. Це був подарунок, і ніхто мене не зобов'язував робити навіть оце відео. Так, аромат називається MONICA. MONICA – це дружина Луки GRITTI, і він зробив для неї цей аромат. Я вважаю, що це так класно, це так просто чудово, коли людина не тільки зробила аромат, а і назвала ім'ям тієї людини, для якої цей аромат був зроблений, а ще і використала найулюбленіші ноти цієї людини, для якої був зроблений цей аромат. Моніки дуже подобаються півонії, і ось саме півонії тут є в цьому ароматі. Давайте я вам розкажу, що ж в цьому ароматі у нас є. Я, до речі, живий, все добре. Я, до речі, всі ноти скопіювала саме з офіційного сайту. Тобто у нас тут є півонія, лічі, фруктові акорди, жасмін, сандал, білий мускус, амбра, ваніль та Акорд дерев'яний, який саме не написано. Що я хочу вам сказати? Трішечки через оте відео, що якраз на офіційному сайті є, трішечки через колір цього аромату, такий білий. Може, у когось з'явиться така ідея, що цей аромат зроблений для людей, які одружуються, для наречених. Як на мене, для наречених це класний аромат. Півонії легкі, красиві, сам аромат дуже красивий. Він мені ще і подобається тим, що він дуже стійкий. Я цей аромат тестувала в хаті. У себе в хаті я його, по правді кажучи, не носила на вулицю, тому що я не хотіла, щоб хтось запитував у мене, що це в тебе за аромат, я потім не можу сказати, що це за аромат. Повторюю, ніхто мені не казав, ти ж не кажи, нікому ж не показуй ці аромати. Ні, я просто, на мою думку, більш етично зробити так, щоб саме офіційний сайт, саме бренд був першим, хто розповідає про новинку. І тому я не носила цей аромат на вулицю, на люди. І коли я його перший раз вдягла на вулицю на люди, ніхто мені не сказав: ой, а що це в тебе за аромат такий класний, але сказали, який в тебе класний аромат. Не запитували, що там саме за аромат у мене. Так ось, коли я його носила вдома, я робила зазвичай один пшик на руку і йшла вже на ніч спати. Коли я прокиналася вранку, зранку я його тестувала, руку, і аромат ще був. Тобто стійкість у цього аромату вона є, шлейф є. Мені дуже подобається саме концентрація цього аромату, що це якраз як мені подобається. Хоча моя, скажімо так, доза, звичайно, це 8 пшиків, я з цим ароматом робила 5-6, трішечки мені потрібно було себе загальмувати, а інакше б у мене не вистачило цього аромату для цього відео. Як я робила оце по одному пшику, весь усю ніч цей аромат був, тобто технічні, скажімо так, характеристики цього аромату, вони дуже класні. Щодо безпосередньо самого цього аромату, чи мені подобається, чи не подобається. Як на мене, це чудовий аромат не тільки на весілля.
Але і на кожен день також. Я б його особисто носила якраз на кожен день. Мені подобаються білі квіти. Що я тут відчуваю? Півоній так, але я тут ще відчуваю і деяку троянду. Але не уявляйте собі троянду таку, знаєте, рожеву, таку дуже, там, де олія, оце трояндова олія, що вона тече прямо з тієї троянди. Ні, біла троянда або жовта троянда і така роса на троянді. Тобто легкість, легкість і прозорість. Ось що я уявляю. Але, а ви знаєте, оця троянда, оці трояндові хвилі, вони то є, то їх нема. Я вам хочу сказати ще одну річ, ви її всі знаєте, я не нос, я не людина, хто робить аромати. Я не розумію нічого в ароматах. Я просто людина, яка любить аромати, яка купує аромати, яка колекціонує аромати, але я не фахівець в цьому. Ось, і оці хвилі, оці троянди, вони іноді вони є, а іноді їх нема. Ось, наприклад, вони були, коли я тільки напшикала цей, нанесла цей аромат, зараз їх вже нема. Ось, що для мене тут є? Білі квіти. Тут написано, що тут є фруктонеза, що тут є фрукти. Я не відчуваю, я не можу сказати, о, тут фруктовий дуже аромат. Ні, на мені це суто білоквітковий аромат, є лічі, але мені здається, що ці лічі, вони просто роблять цей аромат більш таким прозорим. І я відчуваю такий великий просто букет білих квітів плюс дерев'яхи. Ось що для мене є в цьому ароматі. Як на мене, цей аромат буде супер класний і на весілля, не тільки як наречена, як і просто запрошена людина на весілля, але і на кожен день просто буде суперово. Цей аромат, він стійкий, він яскравий, його чути, але він має таку здатність не бігати попереду вас. Тобто ви відчуваєте, що цей аромат є, ви відчуваєте, що цей аромат на вас є, але він якось не перетягує з вас всю увагу на себе. І це мені в цьому ароматі дуже-дуже-дуже подобається. Так що я у захваті, мені аромат сподобався дуже сильно. Тут не індольні білі квіти, я це дуже оцінила, бо, знаєте, іноді індольні квіти, білі квіти, вони бувають досить важкі для розуміння, важкі на кожен день, а я впевнена, що цей аромат буде просто чудово на кожен день. Чудовий аромат.
Ось, так що так, я у захваті. У захваті. І коли вже можна буде, коли вже офіційний сайт покаже і розкаже ще й про інший аромат, про цей Хістеріка, я вам теж про нього розповім, не зважаючи на те, що, наприклад, на Фрагрантиці вже є, і про Хістеріку теж. Ось, я поки що це робити не буду, нехай Gritti самі запустять спочатку цей аромат, а потім уж я вам про нього розповім. Я сподіваюся, що цей розказ мій сьогоднішній вам сподобався, що ви, якщо ви хотіли про цей аромат щось почути, ось зараз наразі ви про нього почули. Я бажаю вам доброї середи. З вами ми зустрінемось у неділю. Доброго дня! Па-па!